Колись твоя матуся не подзвонить, не запитає, як завжди, як ти. Батьківський дім миттєво охолонить від крижаного болю пустоти. Ніхто не буде кликати до столу, ніхто не надаватиме порад. Лише годинник буде йти по колу в нагадуванні: час не йде назад. На жаль, від цього дня немає спасу. Чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Годинник йде. Тож не втрачайте часу, дзвоніть і зустрічайтеся сьогодні. Ніхто так не чекає вашого дзвоника, як ваші батьки. Подзвоніть батькам.